Якщо ж вашим особистим роком є рік 4, то це містичний рік, це дуже містична планета. В цей рік у вас обов'язково будуть відбуватися дуже містичні ситуації, події, траплятимуться містичні люди, будуть такі ситуації, де ви не розумітимете, чому саме так, і взагалі якась містика відбувається. Ну просто неможливо пояснити ситуацію, от містичні події і все. Воно абсолютно все пояснюється, є дуже багато пояснень на цю тему, але ми зараз не про це, а про те, що коли у вас особистий рік 4, вам обов'язково займатися саморозвитком, самореалізацією, вивчати всі знання, які пов'язані з підвищенням своєї самооцінки, своєї кваліфікації. Наприклад, ви дуже давно хотіли розпочати вивчення якогось такого психологічного напрямку, чи нумерологічного, чи взагалі вам просто цікаві такі науки, які зв'язані з містикою, скажімо так. Ось, то саме цей рік – це дуже класний рік для того, щоб почати вивчати ось все це, повністю вивчати якусь інформацію про те, як вам розвиватись, як реалізуватись, шукати себе. Рік для того, щоб аналізуючи, пробудувати ось цей план і пробудувати свої цілі. І вони будуть досягатися містичним образом. Якщо ви будете в позитиві, якщо ви будете досягати своїх поставлених цілей, будете знати, для чого вони вам потрібні, і будете творити добро заради людей, ви побачите, наскільки буде швидко реалізовуватись те, що ви захотіли, і наскільки воно буде все відбуватися містичним образом. А все теж неспроста. Там дуже містична планета, і за допомогою ось цих вібрацій, які будуть коливатися в цей рік, це саме класна, неймовірно крутезна планета для досягнення усіх своїх поставлених цілей містичним образом. Тобто вам не потрібно буде працювати, досягати, добиватися, воно відбудеться само собою. Просто потрібно правильно сформулювати намір, правильно запустити його в космос і, відповідно, просто чекати, можна сказати, своїх результатів, які вам потім трапляться. Але обов'язково, неймовірно обов'язково бути в позитиві, в позитивному баченні, обов'язково дякувати. В рік 4 це неймовірний рік для того, щоб ви прописували подяку. Пишіть на листочок, пишіть в зошит, пишіть в телефоні, будь-куди, прописуйте подяку, прописуйте те, що ви вдячні за то, вдячні за то, вдячні за то. Вранці ви встали, спочатку подякуйте, що ви проснулися, лише потім вставайте з ліжка, лише потім ідіть, наприклад, пити воду чи там по своїх справах, обов'язково спочатку подякувати. Це просто є обов'язок. Якщо в рік 4 ви не виконуватимете цього всього, то вам зверху, ось там зверху космос, містика, всесвіт, просто кого хочете, то його і називайте, але звідти будемо вас такі містичні події відбуватися, де ви взагалі не розумітимете, чому саме так. І от, наприклад, ви йдете на роботу, наче з дому вийшли, наче все виключили, в хату закрили. Ну, квартиру, хату, будинок, будь-що. Вертаєтесь додому, а вона відкрита. Ви не розумієте, чому, як так могло бути. А це все просто-напросто те, що ви перебуваєте в хаосі. Наприклад, йдете за кавою, забули, що ви йшли по каву, купили чай, прийшли з чаєм, оказується, ви хотіли каву. Наприклад, купляєте в магазині сухарики зі смаком одним, приносите додому, а там виявляється зовсім інший смак. Тобто ось такі містичні події, яких взагалі неможливо описати. Якщо ви будете в мінусі, і взагалі, якщо зрозуміти, що ви в мінусі, це коли з вами відбуваються ось ці містичні події, тоді ви перебуваєте в мінусі.